Комфортне життя містян чи розвиток бізнесу? Вже кілька років у Львові точиться боротьба за ласий шматок землі у самому центрі міста. На вулиці Вороного пустує ділянка площею майже 14 соток. Її вартість сягає кількох мільйонів доларів. За словами мешканців сусідніх будинків, місцева влада хоче передати землю у власність приватному підприємцю. Там він планує звести черговий розкішний готель. Начебто ця земельна ділянка має дістатись бізнесмену абсолютно безкоштовно. У всьому люди звинувачують міського голову Львова Андрія Садового.
Міськрада, а в частності голова міста Андрій Садовий намагається віддати, просто подарувати земельну ділянку в розмірі в 13 соток, отут прямо біля нас, в центрі міста, своїм знайомим чи своїм товаришам, як він сам то визнає на засіданнях депутатського корпусу, і побудувати тут готель.
Водночас мешканці Галицького району, де і розташована ця земельна ділянка, нарікають на відсутність зон для відпочинку. Вони категорично проти будівництва готелю і пропонують на цьому місці облаштувати простір, який так потрібен львів'янам.
В тому числі роботі в міській раді, і звісно, пріоритетні для людей. Ми пропонували однорівневу парковку і на другому рівні громадський простір, де можна би було об'єднати, так як площа велика, 14 соток землі, об'єднати як спортивні комплекси, так і звичайний зелений простір. Плюс потрібні парковки в місті.
За словами мешканців, жодного аукціону на придбання земельної ділянки місцева влада не проводила. Відтак, як обирали підприємця, якому передадуть землю, невідомо. Судові тяганини щодо передачі землі у приватну власність тривають декілька років. За цей час люди вже готові йти на поступки місцевій владі. Пропонують все ж продати землю, але за відповідну ціну. І виручені кошти спрямувати на потреби військовослужбовців.
Ми вважаємо, що якщо Львівська міська рада не може реалізувати такий проект, який ми пропонували, в такому випадку цю землю обов'язково потрібно реалізувати через аукціон, тому що такі кошти будуть виручені, і ми вважаємо, що ці цільово кошти повинні бути реалізовані для допомоги військовим на фронті.
Доля землі на вулиці Вороного тепер ж у руках міських депутатів. Вже завтра на засіданні сесії вони розглядатимуть можливість надання дозволу приватній компанії на розробку плану землеустрою ділянки. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.